Історія польською мовою буде historia. По-перше, перший звук Х, так? Historia, а в кінці звучить я, ніби з апострофом, а якщо говорити для російськомовних, то це ніби як твердий знак. Historia. Далі маємо слово мило, а польською звучить mydło. Не забуваємо додавати «д». Шампунь польською буде szampon. Звучить твердо в кінці. Szampon. Паспорт польською мовою paszport. І звучить ш, ш, paszport. Алкоголь польською alkohol, а алкогольні напої alkohole. І тут немає г, є х. Alkohol. Далі поговоримо про всі прикметники. Хворий, здоровий польською ми скажемо chory, zdrowy. В кінці не звучить йод, його там просто немає. Chory, zdrowy. Макарони польською то makaron. І завжди це слово вживаємо в однині. Lubię makaron, nie lubię makaronu, але завжди в однині, навіть коли в нас чогось цих макаронів, власне, багато. Цибуля польською cebula. І саме це, не ци. Cebula. Так пишемо і так будемо читати.